Так, всім доброго дня. У нас сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці у нас плюс вісім і справжня осінь. Світить сонце та легенький вітерець. Хоч опалення ми вже включили вже на протязі останніх двох тижнів, так як вночі у нас і плюс чотири вже буває. Дім опалювальною площею у нас сто шістдесят квадратних метрів, так як другий поверх тимчасово не опалюється, та й коли є потреба, ми включаємо газовий котел. В цій рубриці можна буде показати, як тепловий насос гріє не лише від мережі, а ще й від сонячних панелей. Так що, так як у нас встановлено на криші сонячні панелі на чотири з половиною кіловата, і коли світить сонце, а здебільшого взимку це буває, то через гібридний інвертор енергія напрямік іде через тепловий насос. Далі ми зараз покажемо, як воно все встановлено. А тепловий насос у нас RAY D тринадцять S D E V I, спліт-система. Зараз перейдемо ближче, покажемо. А ось і наш зовнішній блок. Він виглядає отак, доволі масивний, він двохвентиляторний. Встановлений він одразу через стінку нашої котельні, так щоб було якомога ближче по ма-, по магістралі, щоб не тратити лишні матеріали. Він встановлений на саморобному каркасі з квадрата п'ять на п'ять сантиметра, пів метра від землі і пів метра від самої будівлі, так щоб потік повітря був доволі вільний. От його етикетка. Він однофазний, однофазний на п'ятнадцять кіловат при плюс сім, звісно ж, але так як ми опалюємо теплою підлогою, цього в принципі буде вистачати з головою. Встановлено так само саморобну ванну, в якій буде збиратися весь конденсат, і через каналізаційну трубу п'ятдесятку буде йти собі в каналізацію. Ось так виглядає наш тепловий насос всередині. Його внутрішній блок доволі масивний. Він має Ж К-монітор, де можна виставляти температуру на виході і на вході нашої води. Він під'єднаний до буферної ємкості, в даному випадку це сто двадцять літрів. З неї просто йде в дім. Температура, яка заходить на теплу підлогу, тридцять дев'ять градусів. Вона, звісно, зараз для експерименту, насправді далі буде менше. Магістраль фріона йде на вулицю одразу через стінку.